Переселенцям, як можемо, так допомагаємо, звісно. Дитячі речі, що залишаються, передаємо. Були теж біженці, у нас на роботу влаштувалися, мебель якусь їм давали. Ну, тобто, що можемо, чим самі можемо, тим допомагаємо. Живемо небагато, але ділимось тим, що є. Ми нікуди не втекли, ми залишились тут, ми віримо в нашу перемогу, живемо і дуже надіємося, що все буде гаразд. Максимально допомагаємо.
Я для цього працюю, плачу справно податки.
Ну, робимо потихоньку, допомагаємо, щоб економіка немножко лучше була.
Єдине, що ми робимо найважніше, це інвестуємо гроші в нашу армію регулярно, відправляємо, допомагаємо нашим волонтерам. Отак. І чекаємо призову, якщо потрібно буде, будемо їхати воювати.
Я скидываю деньги постоянно на помощь. Переселенцы – это мы. Поэтому мы перебрасываем сколько можем, сколько есть возможность. Поэтому перебрасываем туда деньги. Вещи, которые детские, там, если есть какие-то свободные, мы относим туда переселенцам, которые точно так же деткам, которые меньше.
Перераховую гроші на ЗСУ через Приват24. Відправляли посилку військовим. Їжа, носки теплі, термо, ну і консервація таке.
Допомагаємо ЗСУ грошима, як можемо.
У школі зараз проводяться проекти, як зігрій військовослужбовця, і я закупила багато теплих рукавиць та шкарпеток для наших військових.
Я волонтерю, я SEO-копірайтер. У мене на Фейсбуці вся робота видна. У мене однокласники воюють, кому 50, кому 53 роки, 92, 93, 95 окрема механізована бригада.